Вітаємо, друзі! Рецепт у ранку надії дуже простий і щось потім до нього можна доповнити. Це стає такою базою для вашого сніданку, вечері чи перекусу. Це у нас така сьогодні шпинатна паляничка. Для цього нам треба свіжий шпинат 50 грамів, 50 мл води, а також пшеничне борошно 130 грамів приблизно і трішечки для підсипання потім може знадобитися, сіль за смаком. Ось і все. Що ми робимо? Наш шпинат, от я його так порву і будемо трішечки підсмажувати на нашій пательні.
Угу.
Ось так. Треба, щоб він, от знаєте, шпинат, от зараз він такий пишний, гарний, декілька хвилин пройде і він <laughs> стане як маленька жменька.
Як не було. Як і не було.
Так, нам треба його отак трішечки припустити, щоб він став м'якесеньким.
Угу.
Потім ми будемо збивати в блендері шпинат, і це стане нашою основою для тіста. Тобто це, по суті своїй, таке прісне тісто, просто воно буде класне, таке зелененьке. І потім з таких шариків ми будемо робити маленькі палянички і їх знову ж таки підсушувати на пательні.
Да. Ну, мені подобається, як ти і сказала, цей рецепт через те, що він доволі простий. Плюс я, напевно, сама особисто не додумалася би робити паляничку з шпинату. Але до чого зараз не прийшли тільки.
Угу.
Які ми палянички вже не робили. Минулого тижня, до речі, я не пам'ятаю, з ким я була в кадрі, але готували ми таку паляничку теж зі шпинату, але ми її заливали і ми її випікали. І потім додавали крем-сир, авокадо, тому можете знайти в наших рецептах.
Клас. Угу.
У нас є на YouTube-каналі також окрема вкладочка так, з різними рецептами, які ми готуємо на ранку надії. Можете знайти там фотографію такого шпинатного блінчика, якщо можна так сказати. І обов'язково подивіться, перегляньте, можливо, вам припаде до душі такий рецепт зі шпинатом. Бачимо, що наш шпинат уже стає такий маленький, він зменшується просто секундами.
Дуже швидко стає м'якеньким. Так.
Як тобі взагалі така зелень? У тебе є от улюблена, яку ти точно би взяла в супермаркеті, якщо туди підеш?
Я люблю руколу. Руколу, такий набір, де є рукола, де є айсберг, теж люблю.
Мікс. Ну, шпинат корисний, ми про його користь говоримо вже.
Ну, шпинат, він просто дуже нейтральний, і я його люблю, там, наприклад, якщо доходить до всяких смузі, то шпинат він ідеальний, бо він не дає ніякого смаку, але дає достатньо клітковини,
Угу. Вітамінів своїх.
дуже багато мікроелементів там є потрібних.
Залізо.
Так, це рідкість в сучасних рецептах. Так, мені треба кудись цю пательню покласти, тому що вона гаряча.
Угу.
І вона там з підсушеним шпинатом. Так.
От він так зменшився, просто була ціла тарілка, а тепер буквально, я не знаю, там навіть четвертинка, можливо, всієї нашої склянки.
А тепер я думаю, це ж не 50 мл. Тут пів літра, це десь 250, то десь 50 це дуже мало. Ну, як то кажуть, все інше забере борошно.
На око.
Побачимо.
<laughs> Рецепт називається «На око».
Так.
Жих-жих. Зробили.
Так, нам треба було просто добре подрібнити його, щоб була така однорідна маса, однорідна суміш.
Угу.
Відставляємо в сторону блендер.
І зараз буде точна частина на око, де потрібно додавати заміс.
Зараз буде заміс.
Нічого страшного.
Так.
Основа, яка буде давати колір, є. О, ти підсолюєш цю? Клас.
Так, масу треба підсолити трішки.
Я думаю, поки якраз Каріна буде замішувати наше тісто, додавати борошно, необхідну кількість води, яку там вже вийде додати по консистенції, ми поділимося з вами також цікавими фактами про шпинат.
Витягую.
Минулого тижня ми багато розповідали про те, що вважалося колись, що це рекордсмен з кількості заліза, але там переплутали, до речі, просто кому, і виявилось, що збільшили в десятки разів цю кількість, проте все одно він досі має корисні властивості. А сьогодні розповімо цікаві факти, про які ви швидше за все не знали. По-перше, шпинат називають перською зеленню. Шпинат походить із давньої Персії, сучасний Іран. В Європу він потрапив завдяки арабам приблизно у XI столітті. Цікаво, що в Китаї його досі називають перським овочем. Він став настільки популярним у середньовічній кулінарії через те, що це була одна з небагатьох доступних зелених культур, які виростали ранньою весною, коли іншої вітамінної їжі ще навіть не було. І чому шпинат добре їсти приготованим, поділимося зараз. Шпинат містить багато щавлевої кислоти, яка блокує засвоєння кальцію та заліза. При нагріванні рівень цієї кислоти знижується, що дозволяє організму отримати більше поживних речовин при цьому. Тому, як бачите, готувати шпинат, а не їсти його сирим, також корисно. І крім того, при термічній обробці клітковина розм'якшується, вивільняючи більше антиоксидантів, наприклад, бета-каротину. Проте під час термообробки частково втрачається вітамін С і фолати, тому повністю замінювати сирий шпинат вареним також не варто.
Ну і сирий шпинат корисний для здорових людей без проблем із нирками або дефіцитом мінералів. Тому на це також звертайте увагу. Все, що корисне, також може шкодити, якщо воно в неправильній кількості, пропорції і так далі.
Угу.
Каріна вже тут просто наводить таку красу.
Ага. Потрохи треба мені цю дощечку.
Так.
Зараз ми це все перекладаємо на дошку.
Клас. Воно таке, я думаю, що воно мало би бути приємне, якщо б була якась тепла вода. Знаєш, я люблю оце відчуття.
Воно тепленьке через шпинат.
Тепленьке? Точно, ми ж його підігрівали.
Угу.
От я люблю це відчуття, коли ти замішуєш тісто, коли воно відчувається теплим в твоїх руках. Але тісто – це ще та вибаглива структура. <laughs>
Ну, а це така навіть трішечки терапія, я б сказала.
Так, тільки зараз, мені здається, ця терапія теж на рівні з складним, скажімо так, способом відпочити, тому що не у всіх є можливість приготувати тісто або потім якось його термічно обробити, але якщо раптом.
Мені здається, що насправді багато українців, які готують вдома, вони пристосувалися вже. Тому що я знаю багатьох людей, у кого, якщо навіть плита на світлі, у них є вже якась газова горілка, щось адаптивне точно є.
Угу.
Та навіть беруть просто сухий спирт, палять і <laughs> його на ньому щось підігрівають, на свічках. От
Ну, це дійсно треба бути винахідливим.
вихід є. Вихід є, ну, насправді.
<laughs> Вихід є, його треба шукати. Я тут, знаєш, зайшла до нас на наш етер в Ютубі. Хочемо прочитати, що ви нам там пишете, тому обов'язково, якщо ви нас дивитеся зараз онлайн, можете якось комунікувати. Вітання з Італії. Мир вам, прошу помолитися за сина Давида, щоб Бог дав свою поміч, свою милість в потребі. Дякую вам, Божих вам благословінь за сина Давида. Обов'язково ми в кінці етеру пригадаємо про це в молитвах. Бажають нам доброго ранку, вітання зі Львова. Всім дякуємо. Дійсно, нам дуже приємно, коли ви з нами комунікуєте, коли ділитеся, коли розповідаєте також, чим ви снідаєте, якщо у вас є можливість сьогодні на сніданок, або як вам наш рецепт. Цікаво.
Я думаю, що ми залишимо трішечки це тісто відпочити. Взагалі, за рецептом його треба покласти трохи до холодильника.
Угу.
В нашому випадку це може бути і балкон, і просто трішечки на підвіконня, якщо яке прохолодне.
Угу.
І коли ми до вас повернемося пізніше, то ми його спечемо на нашій пательні, бо там буквально треба певний час це зробити.
Чудово.
Тому, друзі, будьте з нами, ви побачите, що буде далі. Ну, бачите, таке м'якеньке тісто я замісила, воно гнучке, і воно ще трішечки стабілізується.
Дуже гарно.
Я не хочу його забивати борошном, думаю, що все буде добре.
Так. Виглядає як зефірка. Дуже красиво.
Зелена.
Зелена зефірка, так.
Клас. Угу.
Тому обов'язково дійсно дочекайтеся.
Ну що, друзі, робимо ось такі палянички, простенькі, прісні, під рукою все можна швиденько, як то кажуть, заколотати, у нас кажуть в селі.
У нас так теж кажуть.
І можна приготувати собі ось такі коржики. Один вже у нас, бачите, підсушується на пательні, інший легенько я ось так розрівняла і буде чекати своєї черги.
Угу. Ну, взагалі, як каже Каріна, ми його підсушуємо. По суті, ми його не смажимо, тому що ми не додавали ніякої олії, нічого зайвого, так би мовити. Якщо з того, що я бачила, знову ж таки, теорії, те, що ми розповідали на початку, якщо дивитися і довше його підсмажувати, воно мало би почати набухати і підніматися, якщо ми все правильно зробили. І бути такою, як пітою всередині, тобто просто.
Поки що воно не має натяків на те, що воно буде підніматися. <laughs> Може, воно затовсте, може, я затовстий шматочок виклала.
Ну, тоді теорія залишиться теорією. А можливо, йому ще треба час, тому що можуть підніматися якісь пухірці. Якщо ні, нічого страшного, тобто це не означає, що воно так має бути. Просто так було.
Може, треба реально тоньше, тому що у нас і пательня, вона така не є великою, і я, звичайно, під її розмір розкачала це все.
Угу. Так чи інакше, як сказала Каріна, це основа, тобто це не є вже готова фінальна страва, ви можете її вдосконалювати, додавати якусь начинку цікаву.
Так, чимось начиняти.
І це буде такий цікавий варіант на сніданок, якщо ви теж можете додати якогось сиру, фети, крем-сиру, що вам до душі. І, до речі, я нагадала, треба перевертати для того, щоб воно теж піднімалося.
Ну, ось я так і роблю, бачиш?
От мені здається, що там є пухірець.
Ну, якийсь з'являється маленький і назад здувається.
Він був. Нічого страшного, ну, якщо він...
О, дивися, росте.
Це він! <laughs> Бачиш, ми все правильно зробили.
Вау!
Вау! <laughs> От вам і піта!
Вау! Дивися, реально росте.
<laughs> Щасливо. Клас! І можна не просто, знаєш, ставити зверху, а всередину виходить.
Клас.
І в нас буде така от краса.
Вау, вау, вау.
Ну все, я просто безмежно щаслива.
Ну все, не все втрачено у мене на кухні.
<laughs> Але так чи інакше, воно буде здуватися. Тобто це був такий моментальний ефект.
Ну так. Це добре, що він означає, що воно всередині просто пропікається.
Готове.
Угу.
Так, так. Додавайте своє, можете писати нам варіанти, з чим би ви з'їли таку от невелику піту. Я би точно додала авокадо, помідорку, крем-сир. <laughs> Я просто, знаєш, ну, у нас є такий жарт вдома, типу, чого в цьому холодильнику тільки нема?
Будемо уявляти страву. Нема.
<laughs> Там авокадо нема, помідорів нема.
Угу. Нема. Нема.
Оце в нас сьогодні. Чого в цій страві тільки нема? Але от як воно смачно пахне, якби я могла вам передати цей аромат,
Друзі, ну дивіться, яке воно <laughs> реально є.
мені здається, Каріна перевертає його просто, аби воно підіймалося.
Пампух. Ні, я просто ж хочу, щоб воно потрохи не... Як це сказати? Щоб воно не горіло.
Ви не горіло?
Угу.
Ну, ароматика просто.
Ну, я не знаю, це вже означає, що це вже готове чи ні?
Я думаю, так. Можна брати тарілочку, куштувати ми будемо на свій страх і ризик гарячим, але я люблю. Я з дитинства робила це тільки гарячим.
Вау! Вау! Вау!
Знаєш, коли ти смажиш налисники, млинці, <laughs> якщо хтось не знає слово налисники, знаєте?
Не знаю, це налисники, це ті самі млинці, просто вони вже з якимось начинкою.
Ну, коли я розповідала слово налисники, то багато хто мене перепитував просто, що це таке.
Цікаво.
Да. То в результаті з цієї партії може залишитися десь декілька штук, коли ти вже тільки все пожарив, тому що на початку <laughs> ти ділишся, можна я понюхаю?
Ось так.
З тими, хто поруч, і в результаті нічого нема. О, це дуже гарно пахне. Я просто дуже люблю.
Ну все, Майя, їж паляницю.
Я люблю смак тіста, я люблю запах тіста.
Скажи, паляниця.
Паляниця. Це, знає, перевірка.
Молодець, перевірку пройшла.
Дякую. Ой, воно гаряче. Ой-ой-ой. Це дуже гаряче, але...
Розкривається, так?
Да-да-да.
Лошар.
Да, там два шари.
О, дивіться, друзі, реально можна сюди якийсь фалафель навіть покласти. Десь як парує.
От, бачиш, ти вже можеш скласти свою. До речі, можна наробити і зробити такий, я не знаю, шведський стіл а-ля вдома, вечір паляниць.
Вечір паляниць.
<laughs> Да, напекти таких паляниць, зробити різну нарізку різної начинки, і кожен, хто собі хоче, так і міксує. Я пам'ятаю, один так на день народження я прийшла і зробила таких паляниць не з шпинату, звичайно, звичайних, просто на муці воді, і кожен додавав те, що йому подобається.
Мені смачно, це як звичайний лаваш насправді. Той шпинат навіть не відчувається, але додає користі.
Угу. Ну, це дійсно дуже смачно. Мені подобається те, що воно підіймається, те, що експеримент, який ми задумували в теорії, став сьогодні практикою. Тому обов'язково беріть цей рецепт собі на озброєння, використовуйте його.
Вода, шпинат і борошно.
Угу. Всього лише погратися найбільше прийдеться <laughs> на око.
На око.
<laughs> Тому нам смачно, ділимося цим смаком, ароматом з вами навіть через екрани.